Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2022-2023 років. 6 вересня 2022 рік, група F, перший тур, РБ Лейпциг у себе вдома на Red Bull Арені. Команда Домініка Тедеско приймає донецький Шахтар Ігоря Йовичевича. 4-1. Шахтар перемагає. Просто якась неймовірна перемога. І сьогодні, друзі, хочу цей матч пригадати. І давайте все ми розпочнемо обговорювати по порядку. Домініко Тедеско, головний тренер РБ Лейпциг, 4-2-3-1, стартова розстановка Лейпцига, Петр Гулачі в воротах, Орбан, Діало пара центральних захисників, Хальстенберг, Сімакан по флангах, Лаймер, Шлагер центральні опорні півзахисники, Крістофер Нкунку центральний атакувальний півзахисник, Тімо Вернер, Домінік Собослай по флангах та Сілва у нападі. Це стартова розстановка РБ Лейпциг. Донецький Шахтар, Ігор Йовичевич, головний тренер команди, 4-1-4-1 стартова розстановка Шахтаря, Анатолій Трубін у воротах, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, пара центральних захисників, Лукас Тейлор, Яхім Конопля по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Артем Бондаренко, Георгій Судаков, центральні атакувальні півзахисники, Мар'ян Швед, Михайло Мудрик по флангах та Саша Зубков у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну, що вам можу сказати? Важкі, справді, перші були хвилини, Лейпциг тиснув. Хоча, в принципі, я би не сказав би, щоб були якісь гольові нагоди в Лейпцига. Був момент, коли Сілва прострелив і Крістофер Нкунку пробивав з ударної позиції. Де-факто вже розстрілював Крістофер Нкунку Анатолія Трубіна, але Крістофер пробив по центру, Анатолій Трубін його удар парирував. Але це був і справді непоганий момент. Але Шахтар, в принципі, дуже компактно, дуже здорово і справді команда Ігоря Йовічевича захищалася. І справді дуже здорово команда захищалася. І на 16-й хвилині матчу Шахтар знаходить свій шанс. Петр Гулачі дуже високо виходить із воріт. Помиляється Петр Гулачі, Мар'ян Швед наносить удар з метрів 25 та забиває гол. Мар'ян Швед на 16-й хвилині матчу забиває гол після того, як Петр Гулачі помиляється.
Хотів віддати передачу Петер Гулачі, але помилився, Мар'ян Швед скористався ситуацією, наніс удар по воротах та відкриває рахунок у матчі Мар'ян Швед на 16-й хвилині матчу. 1-0, рахунок відкрито, Шахтар попереду. Після забитого м'яча, в принципі, Шахтар захищався, Лейпциг, більше німецька команда володіла м'ячем, більше саме Лейпциг атакував. Але, в принципі, я би не сказав би, щоб в них були якісь гольові нагоди. В принципі, Шахтар дуже здорово захищалась команда Ігоря Йовічевича, дуже компактно захищалася, усі один одного підстраховували. Підстраховка дуже здорово і справді діяла. Тому я би не сказав би, що по Лейпцигу були підходи, були подачі, але, в принципі, Шахтар контролював ці всі ситуації. В принципі, у Лейпцига я таких моментів де й не пригадаю. Тому перший тайм Шахтар, в принципі, перемагає з рахунком 1-0. І перемагає, вважаю, по ділу, тому що, в принципі, у Лейпцига моментів не було. Ось. Ну, Шахтаря, в принципі, також не було, але Шахтар грав від оборони вже. Перший тайм завершується, Шахтар попереду. З рахунком 1-0 команда Ігоря Йовічевича пішла на перерву. Другий тайм відбувається позиційна заміна. Раум міняє Хальстенберга. І Лейпциг дуже сильно додає саме у другому таймі. Лейпциг додає швидкості, Лейпциг додає динаміки. Пішли непогані вже і підходи, і Домінік Собослай там зі штрафного пробивав дуже небезпечно. Ну, тобто і справді вже якісь небезпечні атаки вже пішли у Лейпцига. Ось, Шахтар все-таки пропускає гол. Сімакан на 57-й хвилині матчу заб'є гол. Дуже здорово німці цю атаку розіграли. Домінік Собослай. Там і Сілва спочатку на Домініка Собослая віддав. Домінік Собослай одним пасом знаходить Сімакана, виводить його на ударну позицію. Сімакан пробиває та забиває Сімакан. 1-1. РБ Лейпциг рахунок у матчі команда зрівняла. Але Шахтар не посипався, і команда Ігоря Йовічевича провела дуже хорошу контратаку у відповідь. Дуже здорово розбили пресинг Лейпцига. Тарас Степаненко перевів м'яч на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик набирає швидкість, робить переступи, віддає передачу на Мар'яна Шведа. Мар'ян Швед пробиває, рикошет від захисника Лейпцига, і м'яч залітає в дальній кут. 2-1. Шахтар виходить уперед, Мар'ян Швед оформлює дубль. Да, рикошет допоміг Мар'яну Шведу, звичайно, що допомагає рикошет, але 2-1 рахунок на користь української команди. Я би виділяв би тут би і центр поля Шахтаря. Дуже здорово розіграли цю комбінацію донечани, вийшли з-під пресингу, довели м'яч до Михайла Мудрика, той віддав далі на Шведа, і Мар'ян Швед також молодець, він Він реалізовує цей шанс. 2-1. Шахтар виходить уперед знову, вдруге у цьому матчі. І буквально одну хвилину цей рахунок нічийний протримався. Лейпциг тиснув, але в принципі знов таки, я би не сказав би, було володіння м'ячем більше у Лейпцига, але моментів гольових у команди не було. Шахтар все дуже здорово, компактно команда Ігоря Йовічевича діяла, дуже здорово перекривала усі зони і знайшли свій шанс на контратаці. На 76-й хвилині матчу вдається втікти в контратаку. До речі, друзі, в Шахтаря на другий тайм ще вийде Невен Джурасек, Іван Петряк, Сергій Кривцов та Ласіна Траоре. Хайдара, Форсберг, Раум, Генрікс вийдуть відповідно у Лейпцига. Шахтар проводить контратаку, якщо не помиляюся, то Невен Джурасек віддає передачу на Георгія Судакова. Шахтар втікає в контратаку, по суті, в 2 в 1. Судаков дуже здорово знаходить Михайла Мудрика, виводить того 1 на 1. Ну а Міша пробиває в дальній кут та забиває 3-1. Михайло Мудрик на 76-й хвилині матчу подвоює перевагу Шахтаря. Подвоює перевагу Шахтаря Міша Мудрик на 76-й хвилині матчу. Рахунок стає у матчі 3-1. Лейпциг намагався забити гол, у них були небезпечні подачі до штрафного майданчика. Але Шахтар все дуже здорово контролював та дуже здорово Шахтар читав усі ці задуми німецької команди. А на 85-й хвилині Шахтар ще й в четверть заб'є. Яхім Конопля дуже здорово віддав передачу на Мішу Мудрика. Міша дуже здорово по лівому флангу увірвався у штрафний майданчик. Простріл, Ласіна Траоре, удар, гол! Гол! Ласіна Траоре! 85-та хвилина матчу, 4-1. Рахунок стає на користь української команди. Ласіна Траоре робить рахунок у матчі 4-1 на користь української команди. Ну і все, і Шахтар вже не віддав цей матч. 4-1. Шахтар перемагає РБ Лейпциг на Red Bull Арені. Ось, до речі, друзі, статистика дуже абсолютно показова. Подивіться удари в площину, друзі. 13-5 удари, да, перевага у Лейпцига, але 2-4 за ударами в площину. Донецький Шахтар наніс 4 удара в площину і реалізував усі свої нагоди. Просто якась неймовірна реалізація від підопічних Ігоря Йовічевича, тому що всі свої гольові нагоди Шахтар реалізував.
68-32 контроль м'яча, Лейпциг більше на м'ячі, 9-1 це в нас кутові. Друзі, але дуже показова статистика гольових шансів. 2-3. Три гольові нагоди було у Шахтаря, і усі свої гольові нагоди підопічні Ігоря Йовічевича реалізували. У підопічних Домініка Тедеско було дві гольові нагоди, одна гольова нагода упущена, і я так розумію, що це шанс був Крістофера Нкунку ще при рахунку 0-0 на початку матчу. 628 передач у Лейпцига, як ви бачите, 551 передача була точною, 87% точність передач склала у Лейпцига, 305 передач Шахтаря, 244 передачі були точними, 80% точність передач, у Лейпцига 87. Так, 2-0 це офсайди, з 13 ударів 2 удари в площину у Лейпцига, 9 ударів повз ворота було, 2 удари заблоковано. Шахтаря за матч 5 ударів, 4 удари в площину, 1 удар повз ворота. По успішних відборах краще була команда Домінік Тедеско, 12 успішних відборів, 70% успішності у Шахтаря, перепрошую, Лейпцига. У Шахтаря 9 успішних відборів, 64% успішності, 1 сейв Анатолія Трубіна, 39-3 по винісі м'яча, 9-4 за перехопленнями, ну і 11 порушень правил у Лейпцига, одна жовта картка, у Шахтаря 12 порушень правил, 4 жовті картки, а найкращий футболіст матчу, я тоді би обрав би Мішу Мудрика. І справді Міша дуже хороший матч справді провів. Гол плюс пас, навіть більше, дві гольові передачі, тому що він і на Мар'яна Шведа записав гольову передачу, сам забив ще й в третьому випадку зробив гольову передачу. 1 плюс 2 за один матч проти Лейпцига на виїзді, фантастика. Ось. Це, друзі, був неймовірний абсолютно матч, неймовірний Шахтар, і справді неймовірна перемога з рахунком 4-1. Нагадаю, друзі, що у цій групі F ще були такі команди, як Мадридський Реал та Селтік. І Шахтар здобуває дуже важливу, справді, перемогу. Друзі, пригадали ми матч, який відбувався 6 вересня 2022 року. Лейпциг Шахтар 4-1. Рахунок на користь української команди. Пригадали ми цей неймовірний матч. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.